Окупація – це треба пережити, це важко. На кожному кроці блокпост, на кожному кроці тебе роздягають, шукають е, тату. Е, ну, навіть дитина була один раз під е, цим оглядом. Е, різні були категорії, були Росгвардія, самі якісь були неадекватні, це, на жаль, представники Д Н Р, Л Н Р. Перші вони почали майно віджимати, автомобілі, ми ховали автомобілі.
Світлана Сітнік – переселенка з Олешок Херсонської області. З квітня живе в Кропивницькому. Згадує, як виїжджали через Миколаївську область.
Коли зайшли ми, зразу доїхали до Баштанки, то отам в мене був уже нервовий зрив, коли я побачила, що є бензин, і спитала, а скільки можна купити? А мені сказали, скільки хочете.
Говорить, думала, впорається зі своїми страхами після окупації сама, не змогла. У Кропивницькому знайшла осередок «Затишно Space», де допомагають таким, як вона. Тут проводять групові та індивідуальні заняття.
Це проект благодійного фонду «Восток СОС», який створено спільно з консорціумом реагування за фінансової підтримки Бюро гуманітарної допомоги ю ес ей ай ді Ukraine.
Осередок працює три місяці.
Деяким потрібна психологічна допомога саме спеціаліста, деяким достатньо пройти групові психологічні заходи, деяким потрібно просто поспілкуватися, і вже в процесі спілкування жінка знаходить вихід з ситуації. Дуже багато звертається жінок, які постраждали від війни, і їм конче необхідно поговорити про це. Те, що вони пережили, як вони вибиралися, через що вони проходили. Взагалі свої емоції їм дуже хочеться з кимось ділитися і отримувати якусь підтримку.
Жінки і дівчата можуть отримати тут консультацію юриста, психолога і соцпрацівника.
Веду такі тяжкі, скажімо так, випадки. У нас все відбувається в окремому кабінеті за зачиненими дверима. Я нічого не нотую, не записую. Жінка розповідає свою історію, я виявляю її потреби, консультую її щодо органів державної влади, які компетентні надавати допомогу у випадках домашнього насилля. І при необхідності я її скеровую та надаю їй супровід до цих органів, але це тільки за її бажанням.
Звертаються з питаннями по сімейному праву, це розлучення, аліменти, перетин кордону, права родичів, членів сім'ї військовослужбовців, також пільги, соціальні гарантії держави, як змінити сімейного лікаря, або, наприклад, як влаштувати дитину в школу, як змінити лікаря, який виписує рецепти.
Усі послуги для відвідувачок безкоштовні. Світлана відвідує цей осередок впродовж місяця, каже, зміни у собі помітила.
Я ж дівчатам недавно сказала, що нещодавно, що я, я хочу вдіти плаття.
Я хочу вдіти якісь прикраси, я хочу вдіти якусь гарну, гарне взуття. І я зрозуміла, що я вже не починаю жити.
Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.